Ну, мам, ти ж мам.
Не мамай мені! Я була на батьківських зборах, я думала, що я згорю зі встиду. Та ти якийсь бандит ростеш. Як так? Вкрасти в трудовика паспорт, дописав цифру, сфоткав і скинув в інтернет.
І що сталося?
І що сталося? До чоловіка з кунсткамери приїхали, бо йому 400 років.
Ну, мам.
Не мамай мені. Що ти за дитина така, я тебе не розумію. Фізкультурник казав, що ти не бігаєш.
Не будемо в магазин за сигаретами бігати.
Рот свій закрий. Як так? Взяти м'яч, напхати камінців і поставити посеред спортзалу.
Ну і що?
І що? А то, що в трудовика був 44-й розмір ноги, став 26-й.
Зато тепер хоч ноги одинакові.
Рот свій закрий. Нащо ти з кабінету біології вкрав череп?
Я хотів налякати фізичку до смерті.
І тобі то вдалося. Завтра на 12 годину похорон.